Усім привіт, друзяки! І це друга частина реакції на відео хороших коментаторів. Muito legal sua animação. Я не пам'ятаю, що це означає. Зараз переводити не буду. Давайте просто подивимося його відео. Тут у нас тільки YouTube шорти. Ну і давайте подивимося саме, е, самий останній. М, Добре. Тут щось написано, я не знаю, що там. Ну, добре, давайте ось це ось відео. Класно. Взагалі, ну, це, звісно, не анімація, виглядає не так прям, щоб дуже гарно, але це багато часу займає, щоб зробити ось це в Ютубі зі смайликів. Е, так ще й зробити якусь, ну, типу анімацію. Ну, коротше, <laughs> молодець. Давайте ще одне подивимося. Ну, що я тут можу сказати? А, я можу дати пораду тільки в тому, що краще робити анімацію, ну, прям анімацію, е, ніж е, оці картинки зі смайликів. Звісно, краще малювати в якихось програмах для малювання чи просто на папері. Ну, але якщо сильно постаратися, то можна зробити гарну анімацію і зі смайликами. Ну, давайте до слідучого. Очень красиво. Небольшой совет. Делай больше слоев, и тогда анимация будет более подвижной.
Дякую за небольшой совет. А ми переходимо на твій канал. Я, до речі, цим советом воспользовалась, і тепер в мене анімації стали трішечки гарніше. Дякую. Так. Я тут вже бачу дуже красиву обработку. Чи це не обработка? Ну, давайте подивимося.
အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါသမီးရဲ့နာမည်ကဆောင်းမြတ်ပိုင်လို့ခေါ်ပါတယ်ဝီယမရှာ
Ну, тут теж краще скористатися тим небольшим советом, щоб анімація виглядала краще. Але давайте ось це найновіше. А, так. Постійте. А, давайте я зараз сама подивлюся і скажу, можна показувати це чи ні. Та ні, нічого такого там немає. Це просто дуже гарна анімація. Самі подивіться. Автор прям дуже постарався. Давайте ще одне відео подивимося. Якесь. Ну, я не знаю. Ну, давайте ось це. Зламати мене. Я в дванадцять годин ночі заплакала, заплакана бігла у погріб під звуки взривів і вистрілів у одній тоненькій ковдрі зі своєю іграшкою, котра була мокра від моїх сліз. Блін, капець. Жалко. Я так розумію, це все відео. Я напишу коментар, щоб було не так сумно. І продовжимо. Мені дуже жалко автора. Я розумію, що в нього зараз складний час. Порад ніяких теж не можу дати, тому що, ну, все в нього класно і все нормально. Тому давайте просто до слідучого коментатора. Вау!
На цьому каналі в нас вже є довгі відео, тому давайте подивимося ось це перше. Ну, це прям дуже гарне відео. Прям дуже гарне і дуже класне. Давайте ось це подивимось. Дуже класні анімації, дуже класні відео. Ніяких порад знову не можу дати, тому що все прям дуже шикарно. Очень классно. Красиво. Как красиво. Так. Ну, тут у нас, я бачу, якісь плейлісти є і одне відео. Давайте це подивимося. Я спеціально обрізала, тому що там нічого цікавого далі не було. Там просто якісь діти бігали, підбігали, щось давали е, тому, хто знімав. Ну, я не знаю, що там відбувалося. Мабуть, якесь свято. Ну, коротше, слідуючий коментатор. Красиво, но только переходы чуть-чуть не плавные, не хейт. А на цьому каналі багато шортів, о, і відео є. Ну, давайте. Давайте спочатку шорти подивимося. Оце що?
Я нічого не зрозуміла. Просто, вибачте, я не розумію ось цю моду на смайлики. Оце коли роблять персонажів зі смайликів і щось там роблять. Ну, я оце, чесно, я це не розумію. Я, ну, просто. Давайте відео подивимось. Ось це.
Всем привет, ребята! И мы сегодня будем играть в мир Дэнди. Так, ребят, я э, купила новых двух персонажей. Это у нас Эксон и Флайт, по-моему. Ребята, посмотрите просто. девяносто пять процентов. Я ща заору скоро, я не знаю. Я уже несколько тысяч дней смотрю, и посмотрите. Посмотрите просто на это. Мой первый мейн. Ну что ж, ребят, идем в соло или команду? Ну, вы пишите в комментариях, что следующее хотите. Ну, а я пойду в соло. Уи. Итак, ребята, вот я уже загружаюсь. Давайте я вас вот так вот в уголочку беру куда-нибудь. Давайте вот сюда вот. Такс. Это не крипипасты, это не призыв, это просто, э, просто водить буду. Да. Ну, не водить, а как сказать. Не знаю, как сказать. Не обращайте внимания, то, что я беру сумку, потому что мне с сумкой удобно. Ну, а если это видео будет длиться, допустим, где-то пять-шесть минут, то тогда вы можете посмотреть вторую часть, она тоже выйдет скоро на моем канале. Ждем. Если вы слышите какие-то кряхтения или что-то подобное, то не обращайте внимания, я просто из дачи. Ай, как обычно, мой интернет ничего не грузит. Я не через Wi-Fi сижу. Не через Wi-Fi. Так.
Итак, ребята, я уже завершила две машины. Не обращайте внимания, что у меня два сердца. Мне просто так удобнее с четверкой скорости проходить. Но я буду дальше проходить до пятого этажа. Итак, ребят, у меня аптечка на первом этаже. Офигеть, просто, ребят. Итак, ребята, я дошла до пятого этажа. Надеюсь, что тут не будет блокаута, и я смогу дальше продолжить. Ноль. Ну ладно, вы будете ждать новой части, а я пойду проходить. Всем пока-пока.
Ну, тут я можу дати поради е, насчет монтажа. Е, там, ну, просто краще треба е, обрізати е, краєчки відео, щоб не було видно е, запису екрану. Ну, ось цієї штуки, там де кнопки. Ну, коротше, ви зрозуміли. Е, ось. І ще треба або додавати субтитри на все відео, або взагалі їх не додавати. Але і так теж гарно, тому переходимо до слідучого і останнього коментатора. А це твоя ідея? Взагалі-то я хотіла інший коментар взяти. Е, ну, попозитивніше, не якесь питання, просто якийсь коментар класний, але я не знайшла ті відео там, де вона писала е, такі коментарі, тому хай це і буде. Так, тут тільки YouTube Shorts у нас. О, найновіше. Я віддаю канал знайомій е, Кірі. Дякую, дякую за всі вподобайки і перегляди. Можливо, побачимося. Блін, це сумно. О, один коментар. Так, це сумно. Так, стоп. Типу, е, питання до тебе. Е, якщо ти дивишся це відео, то... А це, типу, на твоєму аккаунті е, сидить твоя подруга, і, тобто, і вона буде дивитися мої відео, і вона мені буде писати коментарі. Ну, чи не буде цього робити? Чи це все-таки ти будеш це робити, або не будеш? Ну, а отут це як наче її відео. Давайте це подивимось.
Ugh, I have no friends.
What am I? A route? Ugh, I have
<laughs> Зрозуміло. І ну і ось це давайте подивимось. Мені дуже сумно з того приводу, що е, ця підписниця е, віддала свій аккаунт своїй подрузі. І, мабуть, вона більше ніколи не буде мене дивитися і писати коментарі. Ну, просто розумієте, ця підписниця була такою, ну, одною з найближчих підписниць і підписників. Тому що вона, ну, вона постійно писала коментарі, дивилася всі мої відео, та і... Ну, а зараз вже такого не буде. Ну, все одно я буду її завжди пам'ятати, а ви поки що можете подивитися е, інші мої відео, е, підтримати мене лайком або підпискою. Е, всім велике дякую за те, що подивилися це відео до кінця. Воно вийшло якимось довгим, але то нічого. Ждіть третю частину. Всім хорошого ранку, дня, вечора, ночі. Всім па-па!